Всіх вітаю! Зараз розповім щось цікавеньке і магічне, однозначно магічне. Декілька днів тому я виставляла сторіс, де казала, що провела діагностику, і один з п'яти каменів, які я взяла на місці сили писаний камінь, я презентую в якості подарунків серед інших подарунків у езорозіграшу. Провела перед цим діагностику, побачила, що це сильний енергетично камінь. Разом з тим він не створюватиме проблем, в ньому відсутні якісь сутності, відсутні духи, тобто сам по собі камінь, він такий доволі лагідний, але енергетично міцний. І здавалося б, наче все вирішено. Але вирішила поспостерігати, хай ситуація проявить себе. І в перший же день побачила сновидіння, доволі неприємне, сновидіння, в якому були присутні маячки, деякі сигнали, через які я зрозуміла, що це було повідомлення з тонкого плану. На наступний день після того сновидіння знову провела діагностику, знову побачила, що камінь безпечний, якщо його презентувати, передарити, вручити іншій людині. Тобто для людини він цілком безпечний. Але ж думаю, що не так, чому, чому питання? Придивилась, просканувала весь текст, який я заготовила для старту, тобто текст публікація про езорозіграш. Зробила акцент, що цей камінь має залишитись на території України. Ну, таке було повідомлення. Тобто, якщо виграла людина з-за кордону, то я б запропонувала щось інше в якості призу. Ну, тобто не пересилати, щоб цей камінь залишився на території України у українця або українки. Але це виявилось не то і не те. І показали такий сон, таких сновидінь я ніколи не бачила. А практику сновидінь десь років десять точно проводжу, включно там свідомі сновидіння, сновидіння мандрування та інше. Так от, показали, і, до речі, я зрозуміла, чому я, я і в Reels кажу, що писаний камінь як місце сили, я б сюди не прийшла, я там, ну, щось таке казала, що я б тут не практикувала. Я зрозуміла, чому я не практикувала, бо те місце сили має підв'язки з підземним світом і включно зі світом мертвих. Точніше, не, не тих мертвих, хто пішли далі на перевтілення в інші простори, а ті, хто залишились тут. І знову ж таки, камінь, як сам по собі, як матеріал, виявляється ні до чого. Сновидіння я запам'ятала, <laughs> бо це такий досвід вражаючий, записала всі моменти, бо багато що показали, я здивована по-хорошому і довірою в тому числі, але камінь вимушена прибрати, бо повідомлення прийшло таке, що ці п'ять каменів дали суто мені. Ці п'ять каменів працюють, як в подальшому працюватимуть, як портал. Але важливо, щоб вони були всі п'ять, складати їх окремою фігурою. Ні, ні, пентаграма, я з таким не працюю. Але потрібні всі п'ять. І один, не можна жодного віддавати комусь на сторону. Саме тому я вирішила прибрати цей камінь з призів, з переліку. Замість каменю буде діагностика стосунків або діагностика нового знайомства. Коли люди познайомились, перше побачення, перше спілкування, перший флірт. І, ну, наприклад, жіночка хоче знати, які тенденції, перспективи, що чоловік думає про неї і до чого все йде. Оця діагностика буде замість каменю. Мені, до речі, це урок, бо для себе я знаю такі правила, і вам зараз розкажу. Хтось вже знає, бо деякі люди вже звертались до мене, запитували, я їм розповідала, але зараз розповім всім. І урок цей доволі розповсюджений в магічному всесвіті.
Звучить він так. Кожен має отримати своє. Якщо, приміром, ви шукаєте практика, тільки ви маєте знайти того практика. Якщо ви отримаєте якісь скарби, це призначено суто вам, а інша людина отримає те, що призначено тій людині. Вмішуватись, втручатись в такі процеси не бажано, це чревато наслідками. Тож, кому потрібні камені з місця сили писаний камінь, якщо вам це відгукується, то бажано, щоб ви їхали самостійно. Це Івано-Франківська область, Буковець. Карту викладала, можете подивитись в гуглі. І, як я писала, можна добиратись машиною якийсь відрізок шляху. Можете спробувати пройти самостійно. Беріть з собою, беріть з собою запаси здоров'я, запаси води. От, і, в принципі, от кому відгукується, хай щастить.